Привіт! Я Art_Slif, і у зв'язку з тим, що TikTok видалив обидва мої аккаунти, я вирішила, настав час нарешті почати вести YouTube. Насправді це більш хвилююче. Я не знаю, як це пояснити, адже я звикла сидіти перед камерою і щось говорити, розповідати, особливо коли це сторіс чи ті ж самі тіктоки, але відчуття того, що це відео буде на Ютубі, воно якось мене трішки тривожить. Якщо ви зараз їсте, то смачного, тому що я також тут п'ю кофійок. Щоправда, у мене нафарбовані губи, а я це дуже не люблю, тому перед тим, як пити, я буду витирати помаду. Якщо ви малюєте, то беремо ручку в ручку і малюйте. Це відео буде більше розмовне, але якщо якісь будуть важливі моменти, вони будуть з'являтися на екрані, але все ж таки вся основна інформація буде прописана у описі. Для початку одразу ж у мене є активний збір, або він закінчився, або за пару днів почнеться новий, тому що я намагаюсь збори вести нон-стоп, вірніше баночки допоміжні до зборів. Тому одразу переходьте і закиньте хоча б 2 гривні, це небагато. Хто зі мною не знайомий, я художниця, зазвичай мене впізнають саме через Інстаграм. Також я веду Телеграм і, по суті, це усе, тому також я буду тут на Ютубі. Сподіваюсь, це буде моє не останнє відео. Суть відео у чому загалом? Я запускаю свій четвертий, здається, челендж «Намалюй це у своєму стилі» або Draw this in your style. Sorry, my bad English. <laughs> Зорище. В курсі, що це за челендж? Це коли художник представляє якусь свою роботу чи свого персонажа і пропонує іншим малювати це у їхніх унікальних стилях. І також я запрошую всіх взяти участь у цьому, до того ж тут будуть призи. Для мене, як для художниці, це не тільки спосіб набрати активу на своєму аккаунті, а й подивитись, як люди загалом бачать мого персонажа, як вони його можуть інтерпретувати. І часто буває, що навіть можна вкрасти якісь цікаві моменти з малюнків інших для свого ж персонажа. Я поважаю авторське право. Знову ж таки, я вже проводила такі челенджі в Інстаграмі. На цьому аккаунті їх точно вже було 3. Отже, цього разу об'єктом перемальовування буде Бетт. Це моя оригінальна персонажка з мого оригінального всесвіту, який я продумувала ще років з 14. Її дизайн часто змінювався. Я додам додатково також варіанти її вбрання, її одягу. Трішки детальніше про неї я напишу у коментарях в Інстаграмі до допису про цей челендж. І також там коротко розпишу про всесвіт.
Отже, ви можете змінювати її позу, зовнішність, що завгодно, головне, залишайте її впізнаваною. А також, якщо малюнок буде занадто сексуалізований, зроблений з допомогою ШІ, чи це буде обводка, я просто проігнорую цю роботу, тому що я не бажаю таке підтримувати. Що вам потрібно для участі? Це намалювати Бетт у своєму стилі. Якщо його у вас немає, це саме час попрактикуватись. Друге, я забула. Потрібно викласти допис в Instagram, саме в Instagram, не публікуйтесь в інших соцмережах, тому що я там просто не побачу, бо я не буду там перевіряти. Викласти потрібно свою роботу, за бажанням, другим слайдом мою роботу, ось цю от, про участь. І також обов'язково відмічайте мене на цій роботі і пишіть хештег. Я його продублікую в Інстаграмі, в описі, краще скопіюйте на всякий випадок, щоб ви нічого не наплутали. Якщо ви упевнені, що ви <laughs> не намалювали щось надто крінжове, в тому сенсі, що це не ШІ, не примальовка, не сексуалізація, але я не бачу вашої роботи більше 2 діб, можете її просто надіслати мені в особисті повідомлення. Рівно 2 місяці від викладення цього відео і цього допису. Я не знаю, коли його викладу, точно коли я його змонтую. Тому 2 місяці. Всі дедлайни будуть прописані в дописі в Інстаграмі. Тепер найцікавіше. Призи. Які ж будуть призи? Невже ти намалюєш нам малюнок? Так, але тільки один. Але ще 2 призи будуть. Я оберу 3 учасників, на мою думку, найкращі роботи, або якщо я поважаю за потрібним, що я хочу цій людині це подарувати за участь у моєму челенджі. Тобто не буде залежати від вашого скіла чи від вашого стилю. Я не можу взагалі гарантувати чи давати якісь критерії, з допомогою яких ви можете виграти. Це реально буде рандомність, чисто по моїх відчуттях. Ви можете не погоджуватись з таким варіантом вибору, але це мій челендж, і я собі дозволяю обирати людей таким методом. Такого собі топ-3, як це зазвичай роблять, типу найкращий малюнок, потім друге місце, третє місце. Ні. У мене буде просто 3 подарунки, і також, якщо комусь з учасників буде не підходити певний подарунок, вони можуть обмінятися між собою, тому що я розумію, що комусь певна річ може бути просто не актуальною. В результаті різних опитувань в сторіз в Інстаграмі і в Телеграмі моєму вирішено було, що одним з призів буде, основним таким призом буде туторіал по фотошопу для початківців. Тобто, якщо ви маєте, наприклад, фотошоп, чи ви його не маєте, але хочете почати, ви його, наприклад, відкриваєте і думаєте, о боже, що за інтерфейс, що це взагалі таке, як тут працювати?
Це вам підійде. Я не є суперпрофі в фотошопі, я працюю в ньому давно, але я обмежуюсь певними функціями, і мені цього достатньо для того, щоб там створювати ескізи чи малювати. І я поділюсь основними принципами, функціоналом, тим, що потрібно, з однією людиною. Я розпишу це прям великим файлом <laughs> з усіма інструкціями, зі скріншотами. Також в додачу я можу надати Photoshop, здається, 12-го року, який не підпадає під комерціалізацію, тобто, якщо ви його скачаєте, вам не будуть приходити сповіщення, що вам потрібно заплатити за цю програму. От. А також є аналог фотошопу в онлайні, в браузері, абсолютно безкоштовний, що також є дивним, але як факт. Приз – це розбір 6 ваших малюнків, вашого стилю від мене. Чому взагалі ви маєте мене слухати і чому взагалі хто я така взагалі, щоб розбирати чиїсь роботи? Ну, по-перше, ви не зобов'язані, <laughs> знову ж таки, не обов'язково мене слухати. Це якщо вам дійсно цікава моя думка стосовно вашого стилю. Ремарочка, тут не буде якихось поправок, типу, де вам краще продаватись і всього іншого, тому що це більше сторона маркетингу, а я розбираюсь саме краще в стороні про малювання. Причини за, по-перше, я не заставляю. <laughs> По-друге, у мене є художня освіта. Буде потрібно, я покажу диплом. Я наразі працюю викладачкою. Я можу якось об'єктивно і структуровано описати, пояснити, вказати на основні помилки, пояснити, що варто покращувати, що вже виходить добре. Я б наразі не відмовилась від реально конструктивних, адекватних описів своїх робіт, щоб мені якась людина, яка також займається творчістю, сказала, оце от топово, це не дуже, тут покраще, це тобі треба підівчити, а це взагалі продовжуй в цьому ж стилі. І третій приз – це, звичайно ж, малюночок від мене. Конкретні описи того, що як іде, знову ж таки, я можу малювати, по суті, будь-що, що підпадає під мій стиль. В принципі, як і digital, так і ЧБ, так і реалізм, так і традішку, що завгодно. В описі до допису <laughs> я також детальніше напишу, що і як, і буде навіть можливість, якщо це традиційний малюнок, і якщо він буде до формату А4, я його можу відправити новою поштою. Інформація про челендж Draw This in Your Style закінчилась, тому ви можете бути вільними, а ті, кому цікаво далі мене слухати, залишайтесь, будь ласка. Насправді, роблячи подібні челенджі, використовуючи своїх персонажів, даючи людям можливість переробляти мого персонажа, як людям хочеться, я відчуваю певне хвилювання, тому що у мене, як у творця, є страх перед тим, що люди не так зрозуміють мого персонажа, як я цього хочу. І з іншої сторони, я розумію, що це дещо лицемірно, тому що коли ти показуєш світу своїх персонажів, свої творіння, ти не несеш відповідальності за те, як їх сприймуть. Але я думаю, якщо серед глядачів зараз от ти Сидиш ти, да? Ти також, напевно, маєш всіх персонажів і розумієш, про що я кажу. Я також розумію, що у кожного є своє бачення і своє розуміння, і це абсолютно нормально. Але все ж у мене є така можливість, я попрошу вас виявляти повагу до творінь інших митців, до персонажів, тому що найчастіше творець вкладає в свого персонажа частинку себе. І, до речі, моя Бетт – це не виключення. В неї також є деякі риси, які притаманні особисто мені, і я б хотіла, щоб вони залишились у неї як у оригінальної персонажки. В такому випадку просто проявляйте до цього повагу і намагайтесь не робити навмисне шкідливий контент з допомогою чужих персонажів. Так, я зараз про сексуалізацію, тому що, ну, боже упаси, її занадто багато. Отже, підсумуємо, у нас буде челендж, ви можете взяти в ньому участь, і у вас буде можливість виграти один з трьох призів. Вся інформація буде в описі під відео і також в інстаграм-аккаунті в дописі про цей челендж. Я сподіваюся, що моє наступне відео буде вже з результатами і покажу там ваші роботи, коротко їх прокоментую. І так, до речі, я ще буду викладати їх у highlights, які зберігаються в інстаграм-аккаунті. Тобто це також невеличкий такий спосіб піару.